Інформаційна служба «Інтера» працює в ефірі телемарафону «Новини на часі». У Києві відбій повітряної тривоги. Раніше в місті працювали сили ППО по ворожих безпілотниках. Загроза залишається для кількох областей. Актуальна мапа зараз на ваших екранах. Усіх жителів червоних регіонів просимо перебувати в укриттях до відбою. Російські оператори дронів «Камікадзе» відточують майстерність на мирному населенні українських міст. Про таке пише видання Financial Times. Як приклад наводять Херсон, де місцевих жителів від літа щодня тероризують ударними дронами. Бувають поодинокі нальоти БПЛА, а подекуди і цілий рій зависає над житловими будинками. Безпілотники вдираються в будівлі чи просто переслідують людей, коли ті кермують автомобілями, їдуть на велосипедах. Російські вояки полюють і на пішоходів. За останні кілька місяців сам Херсон і сусідні села вздовж західного берега Дніпра зазнали понад 9,5 тисяч атак ворожими дронами. Загинули 37 людей, поранення дістали сотні. ЗСУ відбили населений пункт Новий Комар у Волноваському районі Донецької області. За даними Діпстейт, у полон взято ворожих морпіхів. Серед підрозділів, задіяних в операції, особливо відзначився 48-й окремий штурмовий батальйон. А наш воєнкор цими днями працював із 49-м батальйоном «Карпатська Січ». Бійці воюють на ділянці, яку на нулі називають не інакше як «Торецьке пекло». Росіяни штурмують там українські позиції цілодобово, а якщо не можуть просунутися, рівняють їх із землею, артилерією та авіацією. Канонади під Торецьком не замовкають ні на хвилину. Більше за людей підрозділу зараз бракує дронів-розвідників. Напередодні, завдяки вашим донатам, команда «Подробиць» закупила у батальйон 3 безпілотники. Але цього замало, тому ми продовжуємо збір на дрони для Карпатської Січі. Його реквізити зараз будуть у матеріалі з передової.
Ще, ще, ще. Стоп. Рівняй вверх.
Так, під Торецьком у мінометників батальйону «Карпатська Січ» починається майже кожен ранок. Уночі розрахунок активно працював по ворожій піхоті, тож міномет потребує обслуговування. Аби не виказувати своє місце розташування, роблять це під землею і навколішки. Незручно, але порівняно безпечно.
Гради.
Доброго ранку, Віталій.
Доброго ранку.
Усі укриття на передовій хлопці облаштовують власноруч. Через засилля ворожих дронів техніка сюди навіть не наближається. Стріляти, копати, лагодити і знову стріляти. На відпочинок часу в бійців майже немає. Але що б не відбувалось, кілька хвилин на день для рідних обов'язково знайдуть.
Донь. Донь. Ти що, не виспана? Дивись, які там дядьки є.
Привіт.
Коли пропадає зв'язок, це піпець просто, особливо коли не попереджаєш. Так що зараз є Starlink, через хвилину немає. І так на 5 днів може. А вони вже дзвонять, блін, де я, що я.
Вже починають перейматися.
А зв'язок тут може зникнути будь-якої миті. Аби знищити наші вогневі точки, росіяни прочісують артилерію метр за метром. З боєкомплектом у ворога проблем немає, тож вибухи під Торецьком звучать щохвилини. Ну от, буквально кілька хвилин тому був обстріл. Власне, він тут не припиняється майже ніколи, як чуєте. Ух. І ось прямо в окоп залетіло. Абсолютно недалечко від нас. Тут, на торецькому напрямку, інтенсивність боїв просто шалена. Постійно б'є артилерія, літають дрони. Жах. Що, до бою?
Да.
Після команди до бою розрахунок уже не зважає ні на близькі розриви, ні на дрони. Росіяни пішли на штурм, і його треба відбити.
Одну вогонь. Постріл! Кидай, кидай! Постріл. 12-1, спостерігайте. Постріл.
Постріл. Одну вогонь. Одну вогонь. Постріл.
Відпрацювавши одразу в укриття, мінометники створюють росіянам чимало проблем, тож їх шукають постійно. Цього разу хлопцям лише кількома мінами вдалося зупинити просування ворожої піхоти у центрі Торецька.
З першого пострілу.
Молодці, залишайтесь на цілі, міномет пристріляний, міни працюють нормально. Навіднику респект.
Чув? І коли окупантів кишки наматуються на дерево, це завжди приємно.
Зараз готуємо міну до наступного ведення вогню.
Щоб не марнувати часу, Артур заздалегідь готує міни до бою. Помічник капітана торгівельного судна за фахом. Зараз він вправний заряджальник. Боєць родом із Херсона пережив окупацію, тож після звільнення міста питання, чи йти захищати країну, для нього не постало. Чоловік упевнений, лише сходом України росіяни не обмежаться.
Бо далі буде це. Після Херсону це буде Миколаїв, Одеса, потім вже не буде виходу до моря. І все. А потім уже дійти до Києва не проблема.
Хлопці стоять іноді з останніх сил. Перевага росіян і в техніці, і в людях відчутна, каже Віталій. Але вибору в наших бійців небагато.
Вони круглосуточно штурмують великими групами, ну, з усіх сторін. Розвідка у нас хромає, тому що, ну, на жаль, у них більше дронів, у них більше очей, у нас з цим дуже великі проблеми.
Тому українські захисники постійно просять допомогти, адже без надійного тилу фронт не вистоїть. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
За останній місяць до лав ЗСУ повернулися близько 8 тисяч військовослужбовців, які колись самовільно залишили свою частину. Половина з них зробили це після того, як закон про СЗЧ підписав президент. Згідно з документом, до 1 січня повернутися можна добровільно. Про це в нашому ефірі розповів начальник відділу спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Офісу генпрокурора Сєва Ксеян.
Військовослужбовець має право звернутися до відповідної військової частини, заявити намір, у подальшому в установленому порядку подати рапорт командиру військової частини, який протягом 72 годин поновлює грошові виплати, поновлює пільги, речове, продовольче, матеріальне забезпечення. В рапорті, де зазначається його ідентифікуючі дані, відомості щодо того періоду проходження військової служби, обставин залишення військової частини, а також наміру і бажання продовжити військову службу.
Точку неповернення пройдено. Так, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив про відносини Єревану з Організацією договору про колективну безпеку. У своїй промові перед депутатами парламенту наголосив, Вірменії не цікаві документи, ухвалені в рамках ОДКБ. Відтак країна не братиме участі в жодному обговоренні, водночас не застосовуватиме право вето. По суті, додає Пашинян, Вірменія вже перебуває поза межами ОДКБ, тож подальшу долю об'єднання віддає на розсуд тих, хто залишився. Я нагадаю, у травні Єреван відмовився фінансувати діяльність ОДКБ, яку Росія називає східним аналогом НАТО. А у вересні Вірменія повністю заморозила свою участь. Справжнє обличчя Святого Миколая розкрито. Бразильський 3D-дизайнер, який спеціалізується на судово-медичній реконструкції, Сісеро Мораїс, відновив риси святого за допомогою його черепа. Автор дослідження стверджує, Миколай мав мужнє обличчя.
In the 1950s. They discovered that traced this religious trend.
Ця характеристика у поєднанні із густою бородою дуже нагадує вигаданого персонажа Санта-Клауса.
A notable exception was in the Netherlands, where the legend remained strong, even influencing the politics of that nation, where the legend was implicitly into the name Santa Claus.
Цікаво, що досліднику вдалося дізнатися і про захворювання чудотворця. Він припустив, що святий страждав від важкого хронічного артриту у хребті і тазі.
We initially reconstructed the Protestant Reformation led by Martin Luther was a movement that contributed.
Його череп показав потовщення кісток, що могло викликати часті головні болі. Різдвяний сезон офіційно розпочато у Нью-Йорку. Сотні людей зібралися в Рокфеллер-центрі, щоб відзначити мить, коли засяє різдвяна ялинка. Цьогоріч на ній виблискуватимуть 50 тисяч різнокольорових світлодіодів. Світитиметься новорічна красуня щодня з 5 ранку до опівночі і так триватиме до середини січня. Напередодні Різдва дерево сяятиме цілодобово, а в новорічну ніч світлодіоди на певний час згаснуть і святкування перенесуть на сусідню Таймс-сквер. Такій традиції, коли у Рокфеллер-центрі урочисто вмикають ліхтарики на ялинці, вже понад 80 років. Уперше новорічне дерево засяяло там 1933-го. Власне, такими були новини. Ефір триває. Безпечної вам ночі і до зустрічі.